До 6 липня поточного року українці мають перейти від ЖЕКів до ОСББ. До цього часу мешканцям багатоповерхівок потрібно визначитись з кандидатурами управляючих для створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Такі умови прописані у законі. Важливо, що на даному етапі в южненців є можливість самостійно обрати форму управління, управителя, визначити вартість оплати за послуги, необхідні для утримання будинку. Вже зараз ініціативним групам мешканців, які виявили бажання узятися за цю справу, потрібно зібрати усіх власників квартир на загальні збори та разом обговорити питання догляду за спільним майном. В Южному зареєстровано 9 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Ми вирішили розповісти про функціонування одного з них. ОСББ «Маяк» може стати прикладом для наслідування.
Багатоповерхівка номер 22, що по вулиці Новобілярській, здана в експлуатацію вже більше 8 років тому. Та, незважаючи на це, знаходиться у відмінному стані. Встановлені повсюду камери відеоспостереження дозволяють берегти будинок від вандалізму та недобросовісних дій. Чисті та охайні під'їзди, ніде не побачиш недопалки від цигарок чи іншого сміття. За порядком Іван Бондарєв, як голова правління ОСББ, слідкує особливо ретельно. Для зручності мешканців будинку є спеціально обладнана кімната, у якій зберігаються дитячі візочки, велосипеди, а ще обладнаний міжповерховий тамбур для зберігання особистих речей жильців. Що стосується підвального приміщення будинку, то немає жодного неприємного запаху. Величезна площа підвалів в хорошому стані. Постійно здійснюється повірка стану теплотраси та усунення будь-яких несправностей. Особливу увагу приділяють і покрівлі будинку. Саме постійний огляд дозволяє уникнути підтоплень чи інших проблем. Контроль за станом будинку як з боку управляючого, так і зі сторони мешканців дозволяє досягти ефективного функціонування багатоповерхівки.
Уже каждый жилец сам приносит большую пользу этим, что сам следит за порядками, очень много дает, понимаете? Не то, что ты сам борешься и все. Возложили тебе управляющим там или головой правления, все, на этом закончилось, с тебя должны требовать. Но тут же надо и довести до людей, что не только моя ответственность, но прежде всего ответственность жильцов, которые тут живут. Дом был образцовый, каждый приносит какую-то в лепту, замечанием там или, допустим, даже где-то вышли, там помогли там убрать или там подкопать.
Контейнерна з сміттям, до якої переважно не підійти через сморід, не про ОСББ «Маяк». Прибиральниця, яка обслуговує будинок, добросовісно виконує свою роботу. Це стосується і інших працівників, які по сумісництву є мешканцями будинку, які зацікавлені у якісній послузі. І це принципово у обслуговуванні кондомініумів: власники квартир у будь-який час зможуть змінити персонал. Квартплата в ОСББ «Маяк» з літа трохи зросла, та виною цьому є підняття цін на електроенергію. Тож за квадратний метр мешканці сплачують 3 гривні 24 копійки.
У нас сейчас 3,24.
У нас 2,74 был последний тариф. Но мы подняли за счет того, что эти 50 копеек подняли не на расходы дома, допустим, а мы подняли на расходы. Почему? Потому что лифты, допустим, освещение в коридорах, в подъездах, пользуемся там подвалами. Все это входит.
Не забувають і про благоустрій прибудинкової території. Вона чиста та доглянута. Та дається це нелегко, оскільки її площа досить велика в порівнянні з іншими будинками. Суттєво зменшити кількість квадратних метрів прибудинкової території та розподілити її між іншими ОСББ Івану Бондареву поки що не вдається.
Допустим, 20 возьмем, там 28 дом. Если у них там 28 квадратных метров придомовой территории на одного жильца, то у нас 62 квадратных метра. Получается, как бы самая большая придомовая территория. Рассмотрите же все-таки. Давайте разделим между этими домами и отдадим это. Да, они у меня уменьшили как бы часть уже, ну, добился, хоть кусочек убрали.
Тільки повне взаєморозуміння та підтримка мешканців та відповідальність самого управляючого багатоповерхівки дозволить ефективно утримувати будинок, стверджує досвідчений голова правління ОСББ «МАЯК». І неважливо, новий це будинок чи старий. Вже зараз за консультаціями до Івана Бондарева звертається чимало городян, які хочуть спробувати себе в якості управляючих.